Ігор Галушка прямує до своєї квартири на вулиці Угорській, 14. Він придбав її 3 роки тому. Гроші отримав із державного бюджету як ветеран війни.
Ось якраз моя квартира, але ну, права власності немає, тому і вона якби не моя і моя. І ну, не зрозуміло, як далі буде.
Гроші на житло виділили в управлінні соцзахисту. Тоді це був понад мільйон гривень.
Соцзахист дав дозвіл на перерахунок коштів в банк, і вони перерахували. Я отримав свідоцтво на квартиру, і далі я чекав.
Право власності на квартиру Ігор досі чекає. Його не можна отримати, поки будинок не здадуть в експлуатацію. А це ще не зробили, бо вже третій рік тривають судові процеси.
Не мав уявлення, що воно може статися. Ну, насправді. Бо ну, є дозвіла, місто дало дозвіл на забудову, будівельні роботи, є дозвіла всі. А тут оп, і все обривається. ДАБІ забирає, там припиняє суди з орендарем землі. І, ну, тобто, як це взагалі, типу, може бути, я трошки не розумію.
Представник фірми-забудовника «Мальви» Олег Труш пояснює, судові процеси тривають, бо Державна архітектурно-будівельна інспекція відкликала дозвіл на будівництво.
Де юре не здані, вони по факту готові, збудовані, підведені зі всіма мережами, з газом, світлом, водою, але вони юридично ще не здані. Там живуть люди, ми це забезпечили повністю. Ми зараз це в судовому порядку відновлюємо дію тих містобудівних умов, щоб відновити дозвіл на початок будівництва, щоб потім, відповідно, здати його в експлуатацію.
Відповідно до договору між управлінням соцзахисту та Ігорем потрібно надати документи на власність, інакше гроші через суд повернуть у держбюджет.
Наш соцзахист, на мою думку, зайняв тут правильну позицію, оскільки ще з кінця лютого або з початку березня 2021 року ми зобов'язані були звернутися до суду про стягнення коштів, але ми цього не зробили, і в будь-якому випадку повинна бути більш-менш адекватна реакція, тому ми обмежилися написанням листів. Так, в нас є час до завершення строку позовної давності, це є 24-й рік, і до того часу ми сподіваємося, що ситуація між компанією «Мальва» і «Юніко Експо» якось врегулюється.
Справу щодо дозволу на будівництво розглядатимуть у Верховному суді України. Ось що радить робити юристка Лілія Баюш перед тим, як купувати житло.
В першу чергу ви повинні звертати увагу при купівлі квартири, чи є відповідні документи на початок будівництва, чи є відповідні документи на земельну ділянку, на якій це будівництво будується, чи немає якихось таких судових процесів з тим забудовником, в якого ви купуєте це майно.
Наразі управління соціального захисту не подаватиме до суду на повернення коштів від ветерана війни. Це станеться, якщо право власності на житло не буде до 2024 року. Назар Онисько, Роман Гнатишин, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.